Друзі, всім привіт! У нас зараз закінчився взяток з липи і фацелія наша також, котра отут от неподалік у нас росте, також вже закінчує своє цвітіння. І на пасіці у мене довгий час не було, десь близько тижня, я трошечки прихворів, то камера не працює і так далі. Тобто одні якісь халепи. Але сьогодні ми з вами подивимося, як бджілки спрацювали на липі. Одразу ж забіжу наперед, бджілки спрацювали не дуже, адже приносу як такого сильного не було, і це видно, я зараз бігло заглянув два вулики, і видно, що сильно нектару вони не нанесли, але е, загляну і обов'язково поділюся з вами, е, як це все діло виглядає. І е, дуже цікаве питання ми зачіпимо також, що робити, якщо мед не запечатаний. Е, насправді таке часто буває, особливо зараз е, був взяток, допустимо, в нас з липи, або з фацелії, або буде ще з чогось у вас в вашому регіоні. І е, він різко обривається, закінчиться, і бджілки перестануть носити. Що робити в такому випадку? Це досить таке питання, яке турбує всіх пасічників і мене в цьому числі, але є якісь певні е, дії, які можна робити. Е, тож, друзі, давайте переглянемо, підійдемо до сімей і покажу вам. Розпочнемо ми з краю пасіки, от крайній вулик, і заглянемо, що у нього там в магазинах. Пригадується мені, що ця сім'я, це котра, така сім'я, котру я ослабляв. Тож надіятися на те, що вони там принесуть багато меду, е, можна не надіятися. Видно одразу, що верхній магазин є досить таки пустий. Тут, напевно, буде рамочка дві залиті трошечки. А ну. Ні, пустенька рамочка, знизу трошечки є нектару, та й годі. Дивимося наступний магазинчик. Тут щось мало би бути над ними. Ну, бачите, тут одразу ж помітно, що бджоли в магазині більше, вони обсиджують ці рамочки, значить вони їх піднесли. Це вже добре, адже цей мед я не качав акацію, і це вони такі щось змішали. Липа, акація, фацелія, і в нього будуть мега круті смакові властивості. Бачите, як блиститься медочок. Трошечки вам не буде видно, ну медочок блиститься на сонечку. Є там ще трішки нектар. І най таким простішим методом буде те, що ви тако потрясете, рамочка капає, ну, значить, там буде, ну, точно буде ще трохи нектару. Але цей метод, звісно ж, є не дуже такий правдивий, не є точний, адже якщо ви так потрясне, потрясете, а на дворі тридцять градусів тепла, то мед буде текти, підтікати. Того це не, не є мегаточний метод.
От, допустимо, ця рамочка, бачите, вона така роздута. І теж комірки вони попеча-, попаковані медом буквально до самого верху. І таку рамочку я би, напевне, качав, але, звісно ж, щоб зрозуміти, який там мед, зрілий він чи не зрілий, потрібно перевірити його рефрактометром. Скуштував я цей мед. Це чиста-чиста липа. Дуже класний мед, я його прям обожнюю. Тобто всі ці методи, подивитися, наскільки капля капає з медом, це все дурниці. Адже це не, ну, ви не зможете точно перевірити. Але якщо у вас маленька пасіка, вам кортить скуштувати якогось певного меду, котрий принесли ваші бджілки, ну то звісно, що можете собі відкачувати, ви його швидше з'їсте, аніж вони, він вспіє забродити чи щось таке, чи спортитися. Та є буквально декілька рамочок з медом. Можна їх там сильно не переглядати, маточка у них молода. Нічого їх заглядати, нічого їм заглядати в гніздо. Так, тут, тут гарно у нас є бджілки в тому магазині. Видно, що вони зробили собі трішки, потягнули нарост, значить вони є трошки меду в цьому магазині. Супер. Гарно. Це цю сімейку я теж ослабляв, але меду вони піднесли. Бачите, запечатана рамочка. Ця рамочка також повна. І ця рамочка також вже трошки почали печатати. Прополісу піднесли. Справді є такі сім'ї, які виражають себе по приносу прополісу, по приносу меду. Це ці сім'ї прям хороші, яких хотілося б мати якомога більше на пасіці. Бачите, цей край вони піднесли медочком, а тут уже, ну, вони теж трошки є нектару. Але що, бачите, мушу зауважити, дуже важливо, що більшість рамочок є непечатними. Тут от рамочка теж трошки з нектаром. Звісно ж, також непечатна. І що робити в такому випадку, друзі? Я буду... Бачите, о, це магазинчик, да, повний, гарний. Бачите, вони вже понадбудовували трішки. Е, зараз у мене просто немає часу, але якби я зараз, напевне, був на пасіці, я би чекав хоча б два, а то краще три дні гарної погоди, щоб світило сонечко, щоб вологи в повітрі було мінімально. І е, за хорошої погоди бджілки тримають нектар в комірках, приносу немає. І вони, бачите, так само тут у нас є нектар. Наступна рамочка так само є нектар.
З рамочки не капає. І почекати хорошої погоди декілька днів. І можна відкачувати цей мед сто відсотків, адже, ну, чи є толк чекати, щоб бджілки занесли, м, рамочки. Вони навіть, я вам більше того скажу, що, е, вони навіть якщо піднесуть, почнеться новий взяток, вони не будуть тратити, е, свою енергію на те, щоб, е, переробити мед на запечатку і запечатати його. Якщо в них ще буде місце, вони будуть доносити, доносити і доносити. Тобто такий мед я можу вважати зрілим, якщо він відповідає вологості. Що цікаво, бачите, рамочка, я тут давав їм кусочок вощинки, знизу вони відтягнули трутовий сот. І трутовий сот вони не занесли медом. Як цікаво. Можливо, це і не дуже гарна ідея давати пів рамочки. Ну, можливо, просто обірвався медозбір і вони не донесли. Тут, до речі, <laughs> та, та сама історія. Так, дуже цікаво, що тут сім'я робить. Також само тут є така сімейка, в якій я цьогоріч замінював матку. Тут, бачите, вже видно, що бджоли в магазині побільше, набагато побільше, ніж там було. І видно, що вони трішки собі попідносили тут. Небагато, звісно ж, але піднесли. Бачите, є нектар, є вощинка, яку вони відтягнули, я так розумію, так? Так, бачите, відтягнули трішки вощину, піднесли, трішки попечатали. Тобто сімейка себе тут нормально почуває. Бачите, з одного боку вони цього піднесли, з іншого боку ні. Видно, що обривався взяточок. Ну, ну нічого, можна буде тут тих піврамочки відкачати, та й все, що вони ще до кінця сезону щось та й принесуть. Можливо, ще поїдемо на гречку і буде ще взяток.